Привіт всім, привіт, любі, рада вас вітати тут. Давайте сьогодні дивитись потік на один варіант. Щось хочу вам про нове. У мене тут шут на дні, король пентаклів. Зараз подивимось вам потік про нове. Да, в мене шут вже вийшов. Вже ви виросли зі старого, можу так сказати вам. Починаємо нове життя. Поїхали. <laughs> Поїхали в нове життя. <clears throat> Ви на новому етапі, вам складно. Ви вийшли на новий етап і зараз сумуєте за минулим. Сумуєте, сидите в четвірці кубків. А ще у вас можуть з'являтися якісь по здоров'ю моментики, коли ви... Знаєте, хочу вам сказати таку штуку. Коли це науково доказано, коли ми йдемо в відпустку, дуже часто за статистикою ми хворіємо. Коли наш організм виходить зі стану постійної напруги, да, постійно треба тримати себе в руках, ми починаємо розслаблятися і з'являються усі болячки. Ми починаємо, так, хочу так, секундочку, починаємо відчувати щось там, щось там. Знаєте, коли ми вийшли в нове, розслабилися, і тут пішло якесь хронічне, якісь загострення, щось таке. От якийсь у вас такий може бути зараз стан. Або, якщо це не по здоров'ю, якщо відчуваєте, що все у вас добре, але ви пішли в нове, якщо ж хоч щось у вас співпадає, давайте ще таку трактовку вам дам. Це може бути, наприклад, сум за старим, що зараз я в новому, а в старому було так все не налагоджено, а тут нічого не рухається. Наприклад, ви змінили роботу, а зарплату вам ще не заплатили. Ви пішли в нові, вірніше, пішли з відносин, да, а нових відносин немає. І не зрозуміло, що робити тепер з тим часом, який у вас з'явився. От щось таке може бути. Тому що четвірка кубків і четвірка мечів, якби такі сумні стабільності, да, наче стабільність є, а от обнулилися, да, а нове якось не заходить. Да, ви ніби поїхали кудись, а куди конкретно, <laughs> ще не зрозуміло. Ось так, ось така у вас сигніфікація. Якщо вам підходить сигніфікація, будемо дивитися для вас потік. Давайте дивитись потік. Сьогодні ще буду дивитись на картах по трошки щось заговорююсь, що не знімала ще одне YouTube відео на інший канал. Дам вам ссылку. Якщо буде цікаво, там більше про психологію, про таке. Так, дивимось вам. Боже, все вилітає, все вилітає, не переживайте, гроші будуть.
Гроші будуть, якщо ви переживаєте. Так, зараз посипеться до вас. От мені так йде, що зараз буде страшний суд. У мене тут нещодавно, да, просили відео, чому ви вже наче все пройшли, все зробили, чого ще не вистачає для змін. Мені не давали таку тему, не хотілося. Зараз дають, зараз піде. Зараз піде. Башня, клас. У вас зараз все буде дуже сильно змінюватись. Ви могли зараз, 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 давайте ще 25-й раз скажемо це слово. Вибачте, я сьогодні трошки цей комік. Ви думали, що все закінчилось, а ні. Якщо це про колишнього, він повернеться. Колишній, колишня повернеться обов'язково. Якщо вам здавалося, що це кінець, то це була тільки маска, тільки гра. І насправді, якщо це про колишніх, да, то насправді колишній партнер з вами дуже сумує, тому що ви давали дуже сильну стабільність, дуже сильний прилив енергії, дуже комфортно було з вами. Тут мені про такий, знаєте, токсичний комфорт. Коли, знаєте, от коли зустрічаються по 5-6 років, а потім виходять з відносин і одружуються за 3 місяці. Отакий комфорт. Тому що навіть сьогодні я чула цю фразу в інстаграмі, що чоловік завжди знає, чи одружиться він, чи ні на цій жінці. Коли він входить в відносини, після півроку він вже точно знає, чи одружиться, чи ні. І люди, які зустрічаються по 4, 5, 6, 7 і так далі років, і ще залишаються неодруженими, це означає просто, що йому комфортно, але одружуватися він не збирається. Він чекає якби ту саму, але йому на даний момент комфортно. Навіщо щось змінювати? Поки побуду тут, все наготовлено, все прекрасно, все комфортно, близькість є, підтримка є, все є, а потім, якщо ось та сама, да, прийде, тоді я одразу вискочу ось так. І от така якась ситуація. Відчувається, що якщо у вас є такий колишній стабільний партнер, він прийде, тому що зараз самому, наприклад, да, або самій, жити якось вже не це, вже не на всьому готовом. Ну, щось таке. Ось так. Прийде, вже в путі. Тому що тут у мене колесниця. Це для тих, у кого є колишній. Для тих, у кого немає, це не для вас. У вас тут немає ніякої іншої трактовки, тільки про колишній. Далі, якщо ви зараз не знаєте, куди йти, не знаєте, що вам робити, вам пропонують глаза, як це? Очі не бачать, а руки роблять. Щось таке.
Просто робити. Просто робити, що виходить робити, те й робити. Якщо ви не знаєте, куди ви прийдете, просто йдіть, кудись ви прийдете. От якась така <laughs> порада тут. Не знаю, наскільки вам це буде актуально, але у вас тут в результаті буде король жезлів. Чи це чоловік, якого ви зустрінете, наприклад, в дорозі. Якщо ви зараз сумніваєтеся, їхати чи не їхати, їдьте. Ви там зустрінете короля жезлів. Якщо ви не знаєте, чи вам робити, чи не робити, що робити і так далі, робіть що-небудь. В новому намагайтеся пробудувати вже якесь собі якусь не стабільність, ну якісь нові камінці вже закласти. Тому що якщо ви все зруйнували, якщо у вас була башня, то вам умовно нема де жити, да? І вам потрібно хоч щось зараз робити, і ось це хоч щось робіть. В якийсь момент ви можете зрозуміти, що о, ось воно. Просто пробуючи багато варіантів, ви зрозумієте, що а ось це. І ви зможете відсіяти все, що не підходить, да, або щось у вас залетить, да, якась справа у вас вигорить прям. І ви спробували те, і те, і те, і це саме мене вистрілило. Давайте зупинимося на цьому, да, а якщо ви не спробуєте, ви не будете знати, що конкретно вистрілить. Король Пентаклів, Єрофант. Можна сказати, що будете або з грошима, якщо ви чоловік, або в відносинах, якщо ви жінка. В якийсь момент ви реально нащупаєте ось ту жилу. Тут мені навіть більше не про відносини, а про кар'єру, про самореалізацію таке. От просто йдіть на ощупь, можна так сказати. В якийсь момент ви зрозумієте, да, що конкретно ваше. Ви можете зараз не рухатися, тому що ви ще в стресі від руйнувань. Можете зараз сидіти і тільки мріяти. Посидіть трошки ще, да, коли у вас вже попа не буде боліти, і тоді вперед. Вам потрібно зрозуміти, що у вас і так все є. Що у вас є база, вона закрита. І коли у вас буде закрита база, звідти ви можете рухатися далі. Що яка не яка стабільність, але у вас є. Якщо у вас є інтернет і ви дивитесь це відео, це значить, ви вже достатньо багата людина для того, щоб зрозуміти, що у мене є все базове, і я можу вже рухатися кудись далі. Да, стопудов прийде колишній, але з ним кінець. Ми не беремо колишній. Це урок. Це урок на подивитись, як ви проходите, як ви завершили, чи правда завершили, чи ні. Колишній буде приходити три рази. Три рази. Три лицарі в мене випали. Спочатку, знаєте як? Спочатку По кубкам підкатувати емоційно, запрошувати може на якесь побачення. Потім з чимось матеріальним може підкатити, з якимось подаруночком або з якоюсь обіцянкою. Все буде не так, все, ми з тобою побудуємо оце, я тобі обіцяю, я тобі куплю, я тобі зніму, я приїду і так далі. Щось конкретне, матеріальне. І останнє, це він вже <laughs> зрозуміє, що ні, він вже буде йти на пролом і сваритися, звинувачувати, ругатися, <laughs> як це сказати, матюкатись, як це сказати, в мене тільки погані слова йдуть. В общем, вже буде вести себе, як він, в принципі, і вів себе до цього, да? Його обличчя буде видно справжнє. Коротше, прийде по кубкам, потім по пентаклям, потім по мечам. Ось так. Вам на це потрібно дивитись, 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 як на шоу. Ну і все. Подивилися і пішли. І тоді диявол вам дасть гарний стан, вам дасть королеву кубків, вам дасть двійку кубків. Ви можете не приймати. Приймати вам? Приймати, кажуть, приймати нове, але ви можете боятись, що це від диявола, а насправді вам диявол несе подаруночок. Якщо ви визнаєте, що ви імператриця, і все для вас. Все для вас, у вас все є, а не будете відмахуватись мечем, як ви хотіли б, то буде у вас двійка кубків. Буде у вас король мечів, який все візьме в свої руки. І навіть якщо, до речі, ви будете від нього трошки морозитися, він все одно вас проб'є. Знаєте, медленно, наверно. Да, проб'є 100%, і потім ви розслабитеся і підете в жіночу позицію. Не бійтеся своєї закритості, навіть якщо ви будете закриті, не будете, звісно, супер закриті, да, якщо ви бачите, що людина більш-менш адекватна, ну, все ж таки не блокуйте одразу, да, незнайомих людей. Але навіть якщо ви будете трошки закриті і трошки сумніватися, все одно людина вам дасть зрозуміти, що вона не з простих, вона буде добиватися, да, до кінця. Ось так. Ось такий вам був потік. Я вам дуже дякую. Бажаю вам успіхів. Напишіть мені в коментарях, що у вас програлося, а що ні. Все, до побачення. Пока.